Вітаю, друзі! Сьогодні ми обговоримо масштабне падіння на світових фінансових ринках, що вразило як Азію, США, так і Європу. Однак деякі ринки, такі як український, Венесуели та Куби, залишились стійкими до цих потрясінь. Я розкажу вам, що буде далі та що я роблю під час падіння ринку. Останнім часом падіння було найгострішим за останній час, згадуючи про чорний понеділок тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Індекс Nikkei двісті двадцять п'ять втратив майже чотири тисячі п'ятсот пунктів, що стало рекордним падінням. Європейські та американські ринки також значно постраждали, демонструючи зниження більш як на три відсотки. Технологічний сектор постраждав найбільше. Акції Nvidia впали на дванадцять відсотків, а інші великі гравці, такі як Apple, Microsoft і Tesla, також показали значні втрати. Зокрема, акції Apple впали на сім відсотків після новин про скорочення інвестицій Berkshire Hathaway у компанію. Основною причиною падіння було побоювання різкого уповільнення американської економіки, що спровокувало очікування зниження процентних ставок Федеральною резервною системою. Нещодавні зміни в монетарній політиці Японії, включно з підвищенням процентних ставок, спричинили додаткову нестабільність. Японські акції стали менш привабливими, оскільки вартість єни зросла відносно долара США. Загалом, світові фондові ринки зазнали значного зниження. Ринкова волатильність поширилася на Азію та Європу, а ф'ючерси на американські акції також впали протягом ночі. Що далі? Хоча деякі аналітики сподіваються на можливе відновлення, значне падіння на ринках може бути сигналом до довготривалих економічних проблем. Інвесторам слід бути готовими до подальших коливань і розглядати можливості для забезпечення своїх портфелів проти ризиків. Я в даному випадку буду холдити криптовалюту. Незважаючи на ситуацію на ринку, кількість криптовалют на моєму гаманці залишається незмінною. І враховуючи потенціал зростання крипти, я по-любому вийду на прибуток. Посилання на перевірені біржу я залишу в описі під відео. Пам'ятайте, коли ринок падає, купляйте, коли росте, продавайте. Якщо вам цікаво дізнатися більше про майбутні рухи на фондовому, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та прокоментувати. Дякую за перегляд!